Привіт, дівчата. Так, я не взяла мікрофон, певно, мене буде погано чути. Я тут зайшла в кафе. Ви знаєте, в мене така ситуація, зазвичай я вмикаю камеру, і в мене одразу з'являється тема для розмов. Але я сьогодні так замерзла на вулиці, такий сніг просто. Я не знаю, про що поговорити, я забула все. У мене стільки тем було, на які я хотіла з вами поговорити. І реально про все забула. О, зараз. Дякую. Коротше, пам'ятаєте, я вам, це я тут, я вам знімала минулого разу, що я ходила в кафе їсти, в кафе «Панк» їсти брауні ось такий. Я про той брауні, я думала тиждень, і знову я прийшла сюди за цим десертом. Вагітна жінка, яка всім розповідає, що цукор і десерти – це погано. Склад я його, до речі, вже перевірила. Точніше, я в них запитала, я не можу його перевірити, як я перевірила. Я запитала, що входить в інгредієнти, мені назвали, що входить в інгредієнти. І тільки натуральні інгредієнти, 80% шоколад. Боже, яке тут освітлення гидотне. Я з такими якась мішками, якась жінка в віці. <laughs> Так що, про що будемо говорити, зараз я ще не знаю, але придумаю. Боже, як це смачно. Правда, бананове молоко, воно таке солодкувате. Ой, але яка смачна ця матча. Просто хто пив матчу, її пити. Я не можу її пити без рослинного молока. Чому не можу? Тому що от траву свіжоскошену, якщо взяти з неї вичавити, ну, з трави сік, то <laughs> матча така без молока. Ось, так що, дівчата, зараз буду їсти і щось думати. Нічого, що я поїм тут з вами? Поїм з вами. Він такий пропітаний, такий не сухий абсолютно. Просто космічне поєднання якесь. І імбирне морозиво. Сьогодні я без племінниць, сьогодні я без дітей. Прийшла на ничку поїсти. Але ви знаєте, наскільки б я не втомлювалась від дітей, навіть від свого, от я не можу довго вже бути сама, мені вже все, мені вже вони потрібні, я за ними сумую.
Погода просто жахлива. Типу, воно таке до Паски, до Великодня буде. Ми вже придбали борошно на Великдень. Манітобу, я вам розповідала про Манітобу. Італійське борошно, в якому 14 грамів білку. Потім ми придбали вже, ці коси мішають, ми придбали декор для пасок. Я люблю, звичайно, класичний декор. Оці такі різнокольорові квіточки, хрестики. О, мій ботокс вже виходить нарешті. Буду скоро взагалі рухати лобом. Мені подобається щось такого, типу якісь цеплятка, але ви хоч колись читали склад? А я в минулому році прочитала. Там склад просто хімія і яд в чистому вигляді. І так як діти завжди хочуть ці квіточки яскраві, в цьому році ми такі гарні не купили. Ми купили просто різні шоколадні крихти, шоколадні із натурального шоколаду, різні такі прикраси. І покажу вам, буду відео готувати в Інстаграм і в Тік ток. Або в шот тут завантажу. У мене вже 12,5 тижнів вагітності. Я вже набрала просто 4 кілограми. Це груди. <laughs> Не тільки жопа теж. Моментально з'явився целюліт. Я так довго його позбувалася, він, собака, знову з'явився. Живіт вже цей торчить такий кабасик. Коли це? В п'ятницю йду до ендокринолога своїм ТТГ. До речі, рівень ТТГ в мене покращився. Але все рівно я ще не така, ну, ще предпредгіпотеріозна. Ось така. Чим ви займаєтесь? Скажіть, будь ласка, чи готуєтесь ви до Великодня? Чи будете святкувати? Чи для вас це є традиція і любите ви це свято? Чи для вас взагалі нічого нема святого в цьому житті? Ну, я жартую, звичайно. Я старшого свого сина народила на чистий четвер. Тепер ми святкуємо і два народження. На чистий четвер є один народження. Ну і на 16.04 в цьому році він буде святкувати свій день народження на Пасху. Ну, прикольно так. Я пам'ятаю, що в мене із вікон, із палати роддому була одразу видно церква.
Я взагалі люблю ці традиції всі, і Великдень, і Різдво – це мої найулюбленіші свята. Я навіть день народження так не люблю, як ці свята. Пам'ятаю, як до бабусі всі приїздили, внуки бабусині, <laughs> не мої, мої сестри, брат. У мене два брата по різні сторони у батьків. І це якось було так все класно. Бабуся пекла ці паски, пірники різні. І я пам'ятаю, як роздавала вона завжди такі маленькі хлібинки. І я завжди казала, чого ти даєш всім маленькі ці хлібинки, а мені не даєш. А це були просфори. Ось. Так що в мене все з дитинства тягнеться. Дуже смачно. Вибачте, що я їм, але ж я вагітна. Навіть коли не вагітна, все одно їла. А багато в мене, до речі, підписників у вас, хто живе в Європі. Чи в Європі будуть святкувати Великдень, чи не будуть. Розкажіть, які у них традиції, що вони там роблять на Великдень. Бо для нас якось Великдень, типу, це пасхи, крашенки і застілля. Але насправді ми ходимо ще в церкву вночі, під ранок святити Пасху обов'язково. І тиждень нічого не можна робити вдома. Мама постійно казала, нічого не можна робити, не можна стирати, не можна прибирати, все. Я хочу помити вже вікна нарешті, я вже через ті вікна не можу дивитися. Ось так от. Взагалі зараз застрягла в центрі, і в мене між садком, ну, типу, я зараз можу піти сама додому, а потім через півгодини мені треба забирати сина, а можу дочекатися сестри з роботи і поїхати разом. І не знаю, це сижу і думаю, що це його робить. Взагалі, в мене так довго і так багато років поспіль було все сплановано, у мене кожен день розписано. Я чітко знаю, що я буду робити, куди я піду, туди, туди, туди. А сьогодні, ну, з цим снігом, ну, просто пройшлась там по справах і сижу, ну, не знаю, сижу, туплю. Тому про схуднення ще. Хоча вам, певно, буде це не цікаво. Люди зараз майже не худнуть. Певно, всі чекають, поки пройде Великдень. Яка ж це смакота.
Так що такий коротенький вложик. Я вже хочу вимкнути камеру і все доїсти далі. Так що дякую, що мене тут послухали. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. Пишіть коментарі, будемо спілкуватись далі і відповідати.